Усім доброго дня! Ми продовжуємо грати в Pokemon Heart Gold версія. На чому ми закінчили минулого разу? Минулого разу ми в Blackthorn City пройшли таки, е, дуже складно, але пройшли джим драконячий. Але не отримали, як ви бачите, значок. Вона взяла нас типу на понт, джим-лідер, і сказала, що за залом є печера, і що нам треба сходити туди. Тому зараз ми туди і направляємось. Ой, багато проплив. Ці мечикарпи. А що він, до речі, давайте повернемося, драконяче лігво. Давайте поговоримо з дідом. Якщо Клер дозволила... Якщо Клер дозволила, то її дідусь, наш майстер, також. Ви можете зайти. Це її дідусь. Добре. Так, що тут? Драконяче лігво. Давайте. Це велика печера, розташована під містом Блекторн. Це священний дім покемонів драконівського типу, де мешкають... де мешканці міста тренуються, щоб стати спеціалістами з драконівського типу. Велике святилище розташовано на платформі на південь. Тут є тренери з покемонами, це зрозуміло. О, їх всього троє. Ми можемо тут зловити Дратіні, що дуже добре. Ми його собі а, не візьмемо, бо він іншого... Він нам, на жаль, не підходить, він не з цього покоління. Тут є багато предметів. Головна печера. Спустіться драбиною, щоб дістатися до головної печери. Ну, пішли. Побитися треба з тренером Асом Кобі. Підібрати кальцій на південному сході. Південний схід. Це там. Ну, на, на, у вас отам. <laughs> Так, що, дивлячись, хто в нього. Якщо в нього Дратіні, Драгонейр навіть, ми можемо Квілавою впоратись, в принципі. Ми не купили собі тільки хілок. І це погано. Я забув, я забув, я забув, я забув. Я забув. Так, що нам треба тоді?
Чим же тебе, скотиняка, побити? Нам треба... М- Нам треба, але ми не можемо його юзати. З іншої сторони, ми он крабі юзаємо. І нічого страшного. Я сам собі понапридумував правила, які тепер боюся застосовувати і використовувати. Е, ми візьмемо Амфороса, звичайно. І, звичайно, ми будемо використовувати Iron Tail. Чи встигнемо ми ще один раз? Ні, не встигнемо. Жадібність. Це все жадібність. Встигли? Боже, як добре. Так, поки ми ще далеко не дійшли, я пропоную все-таки повернутись і купити хілок нам. Так, що нам треба? Від Коба на захід. Revive. Є. Тут кальцій. Правильно. Тепер давайте прочитаємо. Побилися з Кобі. Підберіть кальцій. Пропливіть на південний захід. Підберіть Макс Еліксир. Ось цими треба битися, правильно? Угу. У них Дратіні тридцять п'ятого левелу. А битва буде два на два? Оу, є! Тупо крабі. Так, значить, Лаваплюм. А крабі ми змінимо і візьмемо покемона. Хто у нас не буде боятися вогняних атак? Квакзайр.
Неефективно, я розумію. І на нас неефективно. Але один загорівся, це добре. І ми загорілись. Ой, вибачай, вибачай, вибачай. Зараз вихилюю. Вихилюю, вихилюю. Е, Bag, статус, Burn Heal. Де ти? Ось ти. Добре, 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 все нормально, нормально. Fight. Тепер, що, це не буде діяти. Юзаємо Dig. Dig на праву Дратіні. А чому... Чому Квілава нічого не використовував? А, бо Квілава використовував Burn Heal. Я зрозумів. Тепер ми використовуємо Quick атаку на ліву. Чудово. Живемо. Нічого страшного. Живемо, живемо, живемо. Прекрасно. Боже, який сильний Квакзайр. Крабі прокачався. Нормально. Quick attack. Дратіні, а ти... Давай Yawn на Дратіні. Треба було дійсно одну приспати. Так. Що ти хочеш? О! Він втомився. Треба його замінити. Покемон. А, він ще й паралізований. Кого б взяти? Що ми Свайнаба будемо качати чи ні? Ні, ну Квілава, ти, ти повинен за нами ходити. Давай ми тебе відхилимо, але ти за нами будеш ходити. Paralyze Heal ще є? Ще є. Щось тримає.
Білу бороду? Ти де взяв білу бороду? Макс Еліксир. Добре. Так, тепер. Перший раз побачив оцей твістер. Подивимось, як через нього проходити. Крабі used Whirlpool. Добре. Продовжуйте рух на схід вздовж південної стіни печери і підніміться східними сходами. Угу, добре. Run. South East corner of the Shrine's platform. Може, тут всередині щось буде? Ні, не буде. Так, всередині святилища, головна печера, так, так, святилище суд. Коли ви входите до святилища, вас зустрічає старійшина клану. Він розуміє, що вас послала Клер, і пояснює, що ви повинні пройти тест, щоб визначити своє сприйняття покемонів. Так. Що для тебе покемони? Це мої союзники. Що тобі перемагає в битвах? Е, ну, тренування і стратегія. Ну, я думаю, більше стратегія. Я розумію. Яким тренером ти хочеш бути? А, з яким тренером ти хочеш битися? Да з будь-яким. Що найголовніше в вирощуванні покемона? Ем, знання. Сильний покемон чи слабкий, який більш корисний? Так, обидва. Ви бачите, у нас Крабі одинадцятого левелу, ми його юзаємо до сих пір. Він дуже корисний. Так, все чи ні? А, Клер прийшла. Добре. Що, як пройшло? Не треба питати, е, ти провалився? Що, ти пройшов? Цього не може бути. Ти брешеш. Навіть я з першого разу не пройшла. Клер. <laughs> Е, це дитя. Щас, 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 щас. Ага. Добре. В нього сильний духом і знаннями, ну, коротше. Віддай йому значок. Або мені сказати Ленсу про це. Я розумію. Ось, тримай значок. Будь ласка, візьми його. Це останній значок, братва. Е, цей значок дозволить покемонам використовувати мув, щоб підніматися по водоспадам. Всі покемони тепер будуть знати, що ти тренер, і будуть тобі підкорюватись. Без е, варіантів, без дорікань. Вона втекла. Ти чув про Лугію? Ем... Так, не зважай. Around Whirl Islands once. Зрозуміло. А ви хто? Master Park not since Master Lance. Вони всі його називають Master Lance. Ти знаєш Ленса? Він виглядає як наш майстер у юності. Це в їх крові. Пройшовши випробування старійшини, ви можете повернутися будь-коли, маючи у своїй групі не більше п'яти покемонів, поговорити з старійшиною, і він довірить вам Дратіні, як доказ того, що визнав вашу цінність. Якщо на кожне запитання було дано правильну відповідь, покемон знатиме спеціальний прийом екстремальну швидкість, який він інакше не зможе вивчити. Якщо ні, то натомість він знатиме прийом Лір. Е, треба тоді повернутися сюди. Е, де цей клятий... Ну, нам, в принципі, цей еліксир не треба. Почекай, е, я хочу вибачитись. Е, прийми мої вибачення і візьми ось це, Т М п'ятдесят дев'ять. Це Dragon Pulse. Це дуже гарний мув, е, сильна енергія. М, якщо не хочеш, то не хочеш.
Якщо йдеш в Покемон Лігу, повертайся до Нью-Барктауна і серф вздовж дороги двадцять сім. Твоє обличчя каже, що в тебе є незавершені справи. Не здавайся. Ем... Якщо здасишся, я буду ще більше е, збентежена тим, що програла тобі. Все, вона пішла. Так, нам треба тепер... Е... А ми можемо юзнути move якийсь типу Dig? Можемо. На вихід з печери. Це добре. Професор Елм. Макс, як справи? У мене тут дещо біля лабораторії, треба підібрати, побачусь. Добре. Після виходу з печери професор Елм зателефонує і попросить вас відвідати його в лабораторії, оскільки у нього є щось для вас. Зрозуміло, але це ми будемо вже точно робити наступного разу. Все, тоді е- біжимо, давайте до покецентра. Крабі треба залишити, Квакзайра треба залишити, ми Джамплафа залишимо. Ноктаула візьмемо і ще когось покладемо. Так. Радий тебе бачити. У мене для тебе щось є. Візьми цього Дратіні як доказ того, що ти гідний. І в нього буде екстрім, так? Extreme Speed. А ну, давайте подивимось. Extreme Speed! У нього є Extreme Speed! Blinded Speed. Always goes before any other move. З пріоритетом плюс три виходить. Mm, Twister, Dragon Rage. Always сорок H P damage. Прикольно. п'ятнадцятого левела Дратіні. Так, відповідно, юзаємо е, Dig можемо юзнути? Не можемо. А, а якщо ось так? Зараз можемо. Жух-жух-жух-жух-жух-жух-жух.
Є. І Ноктаул. Ні, Ноктаул Fly. Правильно, що нам плести, як ми можемо ось так зробити? Що, серія трошки коротенька вийшла, тож ходімо от сюди. Тун-ту-ру-ту-ту. Глайгар. Ну, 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 ну. Є! Оце гарне закінчення серії. Дивимось. Тун, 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 турун, тун, тун, тун. Є! Тайфлоужен! Ну, він дуже сильний. Тепер ми спокійно можемо... Та ми можемо тут і закінчити, в принципі. Бо нам багато де йти. Там був, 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 був якийсь в кінці трави, е, якийсь предмет лежав. А ну, давайте подивимося, як він виглядає. Ого, оце махіна. Відповідно, його лаваплюм став сильнішим, бо у нас стати піднялися. Ось так. Еліксир. Так, все. В, в теорії ми ж можемо взагалі через польот повернутися до Нью-Барктауна, правильно? Але можемо пройтися і по маршруту. В будь-якому випадку робити це ми будемо наступного разу. Зберігаємось. Усім дякую за увагу. Дякую, що подивились цю серію. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу у розвитку. Також ви можете заходити на Twitch, там проходять трансляції на різноманітні ігри. Як зараз, наприклад, посилання є в описі до відео. Ще раз усім дякую і до нових зустрічей. Бувайте!